Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про користь вітамінів для нашого з вами здоров'я. Скажіть, а якою стає людина, яка вживає овочі та фрукти? Так, здоровою, веселою, у неї міцні зуби, рожеві щічки та завжди гарний настрій. Пропоную пограти в гру та дізнатися, яку користь нам дають різні продукти.
Рослинні продукти необхідні для нормальної життєдіяльності організму людини. Чим багатший раціон зеленню, овочами, фруктами, тим більше шансів бути здоровими. Рослинна їжа є прекрасним профілактичним засобом проти багатьох недуг. Ця якість рослинних продуктів пов'язана з тим, що вони містять вітаміни, мікроелементи та інше, без яких людина не може існувати і які беруть участь у всіх процесах обміну речовин в організмі. Отже, вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. Коли людина їх не одержує в необхідній кількості, вона може захворіти. Вітаміни нам потрібні кожен день.
Діти, давайте дізнаємося, що ж покращить нашу пам'ять. Так, вірно, це лохина. Молодці. А що нам додасть енергії та допоможе краще запам'ятовувати? Так, це банан. Молодці. А що подбає про наші очі? Що, який продукт допоможе нам краще бачити? Вірно, молодці, це морква. Який із цих продуктів допоможе нам швидше рости? Так, молодці, це горіхи. Подивіться, а що подарує нам радість? Так, вірно, це помідор. Молодці. Подивіться, а що із продуктів допоможе нашому серцю та зробить серце сильним? Так, вірно, це червоне яблуко. Подивіться уважно та поміркуйте, що убереже нас від застуди. Молодці, правильно, це апельсин.